Дев'ятирічний Богдан із захопленням розповідає про особливості художньої різьби по дереву, порівнює це мистецтво із йогою.
Можна сказати, як це як йога. Що ти виразаєш, ти як відчуваєш дерево, всі його нотки. І, і воно розвиває креативність.
Хлопець вже навчився розрізняти м'яке й тверде дерево, знає, яких помилок при роботі з ним потрібно уникати.
Треба слідкувати за волокнами. Якщо не буде за волокнами, тоді буде ламатися або здавати такі жахливі звуки.
Михайло з різьбярством познайомився ще в другому класі. Сьогодні вже має цілу колекцію робіт і чітке розуміння, що художня різьба по дереву – це хобі, яке може стати професією. Хлопець аналізує, як це заняття на нього впливає.
По-перше, це є таке як естетичне задоволення, коли ти бачиш, що ось це ти зробив сам, е, така як гордість за себе. А по-друге, ну, якби терплячість е, та й точність тепер, тому що трохи щось схибив, і це дерево, тобто це вже складніше повернути, ніж, наприклад, якийсь малюнок. Перемалювати, там, стерти і так далі.
Брати Назар та Тарас ще лише починають своє знайомство з різьбярством, але уже хочуть стати професійними майстрами у майбутньому.
Я хочу майстром стати. Мені ще різьба подобається, бо можна у якесь місце поїхати з різьби і можна кубок виграти.
Мені здається, вона цікава, бо тому що потім можна отримати професію і можна стати учителем, наприклад, як мій тато.
Першу в Ужгороді школу художньої різьби по дереву для дітей відкрив художник-різьбяр Віталій Кінч.
Ну, у нас нема такої мети, щоб всі наші учні то стало їхньою професією. Я так рахую, що для, для розвитку то дуже корисно. По-перше, виробляє точність, усидчивість, сприйняття прекрасно, бо вони дуже молодці діти, дуже талановиті, просто їх треба направити в правильне русло.
Віталій Кінч різьбярством почав займатися п'ятнадцять років тому, привив йому любов до цього мистецтва батько Михайло Кінч, який свого часу навчався у відомого майстра Василя Свиди.
Значить, приємно, що Віталій взявся за таку справу, тому що в нас на Закарпатті вже різьбарство, можна сказати, на нулю зникнення. Усі, хто має закінчений різьбарський відділ, колишній при училищі, та вже не займаються там справою.
В школі художньої різьби по дереву діти вчаться основам цього мистецтва, втім готують виставку власних робіт, щоб показати, яких успіхів досягли.